Добрий вечір. Сьогодні у нас рибка. А саме короп, два стейка. Короп уже зачищений, помитий. Тому подивіться. Такий красень. Так, почнемо. Значить, нам потрібно сьогодні такі інгредієнти. Помідор. Я вже відрізав, бо цілого буде багато, його тут треба трішки. Робимо такими скибочками. Це буде як подушка під м'ясом. Тобто під кожний там по одному, по дві. Є. Далі цибуля теж робимо так же. Ось так. Так, є. Тепер беремо нашу рибу і під кожен робимо таку підложку. Робимо таку цибулеву помідорну підложку. Так. Ось так. Ось так. Навіщо така підложка? Тому що весь сік буде знизу і він не буде горіти. Ми не будемо накривати нашу рибу. Вона буде готуватися в духовці відкритим таким шляхом. Далі зараз руки помию. Потім беремо, у мене розтоплене вершкове масло. Сюди ми додаємо спеції. Тут у мене готова спеція для риби. Вона продається в супермаркетах. Можете свою улюблену спецію. Десь так. Пів десь чайної, а то й цілу чайну ложку. Сіль. Десь чайну ложку. І все це перемішуємо. Це, напам'ятаю, це вершкове масло розтоплене. Його топити було довго, тому я його зробив зразу, і щоб вам показати. Тепер оце все наносимо зверху стейків.
Ось так, прям втираємо. О, яка красота. Ось так, ось так. Можете любу спецію. Хтось може любить гостру, хтось просто розмарин, хтось там навіть петрушку, кріп та і досить. Ось так. Ось так. Воно все стече й на низ, тому з двох боків не обов'язково його. Головне, щоб було зверху. Ось. Ось так. Виліємо. Останні наші каплі. Масло з таким смачненьким. Я навіть не знаю, маринад, не маринад, але це для риби самий клас. Далі, лимон. Лимон ми робимо таким чином. Відрізаємо скільки нам потрібно. Я думаю, десь така частинка достатньо. І вичавлюємо сік. Ось так. Зверху. Ось. Ось так. Ось так. Тому що лимонний сок до риби — це самий-самий такий клас. Так. Є. Є. Ну і можна відрізати пару тепер скибочок лимона, щоб готувалося з ним. Тобто десь беремо отаку скибочку і її навпіл. І також десь ось тут. Це даже ось так. Ось так. Все. Далі цей красень у нас іде в духовку. 180 градусів на 30-40 хвилин. Все зависить від того, який у вас буде режим. Якщо це з конвекцією, десь минут 40. Якщо це просто два гриль або два тени, то 30 хвилин буде достатньо. Через 15-20 хвилин перевертаємо рибу. Повернемося після того, як пройде 15 хвилин в духовці. І так, дивіться. Пройшло 20 хвилин. Ось така в нас рибка. З одного боку вже підсмажена. Давайте її перевернемо.
О, розпадається. Це добре. Ось так. Що вона розпадається, це добре, бо вона почти готова. Так. Можливо, цей кусочок перевернеться краще. Ні, теж розпадається, але нічого страшного в цьому нема. Ось так. На подушечку. Ось, ось, ось. Ось така. Зато подивимося, яке воно залишилось 13 хвилин. Я поставив 35 хвилин, але я думаю, що можна було ставити 30 сміло. Це навіть з конвенції 180 градусів. Зараз подивлюся, хай трошки піджариться. Ось така рибка. І так, страва готова. Ось такий має вигляд. Трішки розвалилася, але це нічого страшного. Це лише показує, наскільки вона ніжна буде внутрі. Спробуємо. Покажу, що у нас вийшло. І так, страва готова. Ось наша рибка. Зараз ми її скуштуємо. Подивимось, що воно таке. Дивіться. Який красивий шматочок, трішки відпав. Дуже смачно. Це не передати. Дивіться, як відривається. Рибка ніжна, смачна. Єдиний мінус — багато кісточок. Але вони відпадають від м'яса. Самі бачите, як розриваються, бачите? Тому, якщо готуєте таке дітям, то повибирайте кісточки. Дуже смачно. Рибка ніжна. Такий прям кисло-молочний в неї смак. Це дає вершкове масло та лимончик. Плюс подушечка, яку ми робили. Тому рекомендую готувати всім таке.
Підходить як до гарніру. Самі бачите, дивіться, розпадається на волокна. Дуже-дуже ніжно ось. Гляньте ще. Просто розпадається. Просто бомба. Так що беріть коропа та смажте так. Можна навіть цілого. Також по цьому рецепту. Але для цілого потрібно трішки більше масла та спецій. Тому дякую за перегляд. Готуємо зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь. До побачення.